Фартова арена Львів. Перемогою, здобутою в меншості, відкрила національна збірна України Львівську арену. Підопічні Олега Блохіна за підтримки битком забитого тридцятип'ятитисячного стадіону на останніх секундах товариського поєдинку зі збірною Австрії зуміли вирвати у суперника перемогу з рахунком два один. Таким чином, фартовість львівської публіки ще раз підтвердилась. Проте не можна сказати, що в день матчу Львів жив цією подією, але практично в кожному розважальному закладі ще з самого ранку можна було знайти уболівальників, основна частина яких прибула з довколишніх регіонів. Ближче до вечора прикрашених національну символіку людей ставало все більше. Усіх їх цікавило одне питання – як дістатися до арени Львів. Як виявилося, на таксі. Звісно ж, можна доїхати і міським транспортом, але про це знати могли лише місцеві. В результаті велика частина вболівальників добиралася на стадіон не головним входом, а через поле, долаючи на шляху два паркани, однак скорочуючи шлях на хвилин десять. Але всі ті недоробки, пов'язані з облаштуванням прилеглих до стадіону території, з лишком компенсувала сама арена із наповненими трибунами. Як би там не було, а збірна України подарувала свято вболівальникам і зуміла продовжити фанатичну серію з семи поспіль перемог у Львові.
Нарешті дочекались. Львів-арена відкрита для футбольного дійства. Численні прихильники національної збірної юрбою потягнулись у вівторок ввечері на новий стадіон, аби підтримати синьо-жовтих у завершальній грі року.
У Львові подвійне свято, можливість подивитися за збірною України та ще й на красні новому стадіоні випадає не кожного дня. Тому таку можливість львівський футбольний вболівальник проігнорувати просто не міг.
Востаннє українська збірна тішила львів'ян своєю появою ще у травні дві тисячі десятого. Тоді ще на стадіоні «Україна» синьо-жовті перемагали румунів.
Фартовим був стадіон «Україна». Подивимось, чи такою ж буде нова арена.
У Львові збірну України завжди зустрічають з відкритими обіймами. Національна команда не часто до нас навідується, але якщо вже приїде, то неодмінно виграє. Не дивно, що прогнози львівських вболівальників були на користь синьо-жовтих.
Повинні виграти перший матч, Львів фартове місто.
Враження в нас від стадіону, побачивши його перший раз, вони дуже і дуже приємні і хороші. Атмосфера просто чудова. Ще оцей сніжок, який зараз пішов, ну це просто супер.
Прогнози тільки наші виграють. Хто сумнівається? Так що вперед за наших.
Наставник збірної України не був аж таким категоричним.
Недавно австрійці змінили тренера, тому перед нами постане зовсім нова команда. Не знаю, у яку схему вони будуть грати. Бачив кілька їхніх ігор, можу сказати, що це добротна команда. Нас чекає важка гра.
Гравці збірної Австрії практично всі грають в Бундеслізі. Це вже говорить багато про що.
Австрійці справді виявились міцним горішком, про це засвідчили перші хвилини поєдинку.
Гра дійсно виявилась важкою. Проста причина – збірна Австрії минулої п'ятниці не грала, а тому була свіжіша.
Новенька Львів Арена вміщує майже тридцять п'ять тисяч місць для вболівальників. Це лише зараз на трибунах можна побачити пусті місця. Коли ж суддя дасть початковий свисток і команди вийдуть на поле, вільного місця вже не буде. Таким чином, підтримка на львівських трибунах українській збірній в цьому матчі гарантована.
І справді, за такої потужної підтримки українська збірна не мала права зіграти погано.
Такой поддержки, наверное, нигде в Украине мы не ощущали.
Божевільна підтримка. Такої підтримки нема ніде більше в Україні.
И сегодня стадион гнал вперед, и победа, конечно, благодаря
Трибуни весь час гнали вперед. Ми перемогли разом з уболівальниками.
Як я говорив хлопцям, партнерам по збірні, що підтримка буде хороша, і ми самі бачимо, що Львів одні з самих кращих болівальників України, як нас вчора підтримували.
Співали гімн ще перед початком матчу. Я відчував себе досить піднесено, і тому я дякую вболівальникам за таку підтримку, яку вони сьогодні нам у Львові організували.
Чи не перша серйозна атака українців закінчилась взяттям воріт австрійців?
австрийцы владели каким-то преимуществом, вот, но мы использовали хорошо контратаку, забили гол.
Австрійці володіли перевагою, скористались контратакою, відійшли і ще раз змогли забити.
Вот, в принципе, ну, отошли и могли еще раз э, забивать.
Гра була зроблена, а так понервували. Ми показали непогану гру на початку, але українцям вдалося забити, і вони повели в рахунку. Добре б було, якби ми забили другий м'яч ще у першому таймі, але забила Австрія, і рахунок зрівнявся.
Всередині другого тайму українці залишились в меншості, червону картку отримав Кучер.
Залишившись в десятьох, команда показала бійцівські якості, тому я подякував команді за гру, за самовіддачу. У нас є колектив, який бореться на полі.
Але останнє слово було за вболівальниками. Наприкінці гри весь стадіон заспівав національний гімн, і навіть в меншості українці таки дотисли австрійців.
Я чув, як трибуни співали гімн, мурашки по шкірі побігли. Просто божевільна підтримка у Львові.
Приємно підтримали до кінця, тому я надіюсь, що були задоволені грою, перемогли два один, це саме головне.
А ось топ-трійка тих, які найбільше старались на полі. Артем Мілевський, динамівець, часто помилявся, але свої огріхи нівелював голом у ворота австрійців. Андрій Дикань у цій грі досвідчений кіпер не мав часу на відпочинок, не раз рятував синьо-жовтих. І, власне, герой поєдинку Марко Девіч, джокер у рукаві Блохіна, вийшов на останні десять хвилин і встиг забити переможний гол. У підсумку два один на користь української збірної львівські вболівальники залишились задоволені грою нашої команди, яка у Львові тішить одними перемогами.
Дякую вболівальникам за підтримку. Шкода, що на Євро у Львові не зіграємо. Але підтримка трибун колосальна – це щось із чимось.